Ізраїль посилив бомбардування Гази в неділю та в ніч проти понеділка. Про це заявила палестинська сторона, додавши, що десятки людей було вбито. Раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу сказав, що єдиний спосіб досягти звільнення заручників – інтенсивний воєнний тиск на ХАМАС.
צוואת הנופלים זה מה שהגדיר אותנו,
Ми виконуємо волю полеглих. Ми боротимемося до кінця і досягнемо всіх наших цілей, знищимо ХАМАС, звільнимо всіх наших заручників та досягнемо гарантії, що Газа не стане знову центром терору.
אנחנו נשיג את כל יעדינו, חיסול החמאס, שחרור כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהפוך מחדש למוקד טרור, הסתה נגד מדינת ישראל.
У п'ятницю відбулися переговори між головою розвідки Ізраїлю та прем'єр-міністром Катару, країни, яка раніше була посередником у звільненні заручників, тижневому припиненні вогню та звільненні палестинських в'язнів. Однак переговори, схоже, закінчилися нічим. Так, бойовики Хамасу заявляють, що більше не обговорюватимуть питання про звільнення заручників, захоплених сьомого жовтня під час нападу на південь Ізраїлю. У Газі, крім обстрілів, точаться інтенсивні бої. Зв'язок не працює вже кілька днів, що ускладнює доступ до поранених. Найбільша лікарня Аль-Шифа переповнена. Водночас плакати з написами «СОС» та «Допоможіть» виявили на стінах будівлі в секторі Гази, де ховалися троє ізраїльських заручників. Їх помилково вбили ізраїльські армійці. Ізраїльські сили також заявили, що виявили найбільший бетонний тунель Хамасу на кордоні Гази та Ізраїлю. Він був призначений для перевезення автомобілів із бойовиками. Чотирикілометровий тунель тягнеться від центру управління угруповання до контрольно-пропускного пункту Ерез на ізраїльському кордоні. Руйнування сотень кілометрів підземних ходів та бункерів – одна з основних цілей ізраїльського наступу. Водночас у Тель-Авіві розчаровані родини заручників поставили намети біля Міністерства оборони Ізраїлю. Вони обіцяють бути там доти, доки уряд не укладе угоду з Хамасом. Під час раптового нападу сьомого жовтня ХАМАС убив тисячу двісті ізраїльтян і двісті сорок взяв у заручники.